Володимире, ну впевнена перемога. А чи все так було легко?
Ні, гра, гра була дуже важка. Е, Це наш е, старий принциповий суперник. Ми з ними граємо кожного року. Е, Сьогодні хлопці молодці, били по воротах е, і заслу- заслужено виграли.
Ну скажіть, момент був, де коли почали сумніватися, що десь суперник трошечки підтиснув і часом мав е, яскравий момент, аби забити, і штрафний начебто такий небезпечний, і після того були удари, де голкіпер врятував, іноді захисник. Тобто могли пропустити і не один.
Так, могли пропустити і в першому таймі могли, і в другому могли, але не пропустили. Е, Голкіпер допоміг, е, всі хлопці молодці, е, сконцентрована, сконцентровані були і заслу, за- ну, ви- виграли заслужено.
Ну, здалося, що Шуст е, не просто так або закликав, або дав відповідну вказівку. Як то кажуть, е, грали на контратаках другий тайм і, в принципі, досить ефективно.
Так, е, ця гра, е, вона, ну, суперник майже такий же, як був минулого, минулого туру, коли ми програли три нуль, така ж гра. Е, Але сьогодні ми були по воротах. Сьогодні хлопці виконали вказівки тренера, були по воротах і, і ми виграли.
Дякую, з перемогою.
Дякую.